Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, що таке вініри. Мене звати Троскін Олександр Сергійович, я лікар-стоматолог-ортопед у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Усе частіше пацієнти звертаються до нас, щоб виправити естетичні дефекти зубного ряду та отримати ідеальну усмішку на довгі роки. Керамічні вініри незмінно залишаються найкращим варіантом для цього. Керамічні вініри – це тонкі накладки, які фіксуються на передній поверхні зубів. Вони дозволяють змінити форму, колір, нахил і довжину зубів, а також забезпечують природний і естетичний вигляд вашої усмішки. Вініри поділяються на ультратонкі та класичні. Ультратонкі накладки на зуби мають меншу товщину від нуль цілих дві десятих міліметра. Класичні ж вініри завтовшки від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих вісім десятих міліметра. Такий варіант мікропротезування дозволяє значно змінити колір і форму зубів, закрити проміжки між ними та виправити косметичні дефекти, з якими пацієнти звертаються до стоматолога. Вініри мають багато переваг в порівнянні з іншими методами реставрації зубів. Вони відрізняються своєю надзвичайною міцністю, не змінюють колір під впливом харчових барвників і не піддаються накопиченню зубного нальоту. Крім цього, керамічні вініри мають високу стійкість до впливу кислот та агресивної мікрофлори ротової порожнини, що гарантує збереження вашої ідеальної усмішки на довгі роки. Виготовлення вінірів ми проводимо у власній цифровій зуботехнічній лабораторії. Кожен етап створення керамічних накладок проходить з використанням високоточного фрезерного обладнання та операційного мікроскопа. Саме таке сучасне обладнання дозволяє виправити видимі дефекти зубного ряду будь-якого рівня складності. Одним з головних етапів встановлення вінірів є діагностика, під час якої лікар визначає майбутню форму, колір зубів та узгоджує ці нюанси з пацієнтом. Важливим є те, що кожен пацієнт може побачити майбутній прототип вінірів ще до початку підготовки зубів завдяки комп'ютерному моделюванню усмішки. У нашій клініці ми використовуємо цифрові протоколи планування і виготовлення вінірів. Ми застосовуємо найсучасніші досягнення в стоматології, включаючи внутрішньоротові сканери та виключно оригінальну високоякісну кераміку E max, яка за своєю міцністю та візуальною складовою абсолютно ідентична до природних тканин зубів. Кожен керамічний вінір – це індивідуальна, ексклюзивна та неповторна робота, яка створюється з урахуванням побажань пацієнта, а також анатомічних особливостей щелепи та обличчя, що дозволяє отримати неповторну усмішку. Якщо ви мрієте про голлівудську білосніжну усмішку, звертайтесь в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!